Добрий день, друзі! Огляд трактора Forte 244 Lux. Це моделька така ж сама, як Кентавр, як 254 Scout, як Джинма. Встановлений КМовський двигун 385, задня широка резина 11,2 на 24 встановлена, переднє колесо 6,5 на 16, задня колія можна регулювати, можна перевертати диск, передня колія перевертається колеса, теж можна регулювати. Класний трактор, 5850 зараз акційна ціна. Задок у нас іде зашитий, гідравліка задня підіймає 420 кг, є дві гідропари виходу, ось ми бачимо. Також розеточка йде в комплекті. Вал відбору потужності 6-шліцевий, дві скорості 540 1070. Також блокування диференціалу. Мост у нас встановлений такий же самий, як і Кентавр, Джинма, ДТЗ трактор, плюс-мінус все одне і те ж саме. Коробка 4 плюс 1, повишена, понижена передача, регулювання ручного газу, блокування, управління гідравлікою. Також встановлений гідропідсилювач керма на тракторі. Також є лючок. Отакий от зараз топові модельки чи нові модельки вже виходять, і у них знаходиться лючок для залівку солярки. Отак от можна заливати, лієчку вставляємо, заливаємо. Фільтр циклон. Заливаємо мастилко 150 грамів, воно працює все класно, промиваємо і далі працюємо. КМовський двигун встановлюється Джинма, Фотон Ловол, Донфенг, Кентавр та Форте. Класні двигуни, 385 зараз стандарт по двигунам. Це зробили для того, щоб не було питань по поводу ремонту через 5-10 років, коли щось з трактором трапляється, щоб був один стандарт 385 двигунчик. Далі переднє редукторне мост встановлене, крила у нас ідуть в комплекті к трактору, зіп іде в комплекті к трактору. Отакий от тракторець можна замовляти у нас. Доставочка безкоштовна. Виглядає дуже потужно цей трактор. Це такий же самий, як і Кентавр 244 SX. Тільки цей трактор на максималках. SX, якщо дивитися, 6150 там доларів, 6200 доларів буде коштувати там з дводисковим щепленням. Туточки буде 5850 зараз по акції. Хто встигне, то встигне, хто не встигне, потім по 6100 будуть купувати. Ну, думаю, що встигнуть. Так, противоваги задні є, передні противоваги є. Приборна панелька, не показав. Приборна панелька у нас отакого електронного типу, повністю захищена. Сидіння у нас з регулюванням жорсткості йде. Задні стоп-сигнали у нас ледовські, крила великі, задок зашитий, гідравліка принуділовки тут немає. Угору принуділовка, униз під своєю вагою та плаваючий режим, як на всіх тракторах.
Зараз є трактора, вже випускаються з принуділовкою. Ну, опять же, це для кого потрібно, той і купує. Передній редукторний міст можна нагружати, погрузчика ставити. Дуже класно відпрацьовують ці мости, питань немає. Кому сподобалось, підпишись на канал, залишай замовлення, залишай питання, дзвоніть. Всім гарного дня!